Am I safe for walking out on us? Oh, or am I losing touch? Too many games, now all our chips are lost. Oh, luck was not enough. I open my eyes. Tonight I feel like waking to
Це твій перший день факультету?
Так.
Чого ти очікуєш від сьогодні?
А, шалених емоцій, приємних спогадів.
На нічній колонії була сьогодні?
Так, звичайно.
Сподобалось?
Звичайно, там було дуже круто.
Олександра, можеш смішно розшифрувати Р Т Ф?
Радисти тусять файно.
Непогано, дякую. Розкажи щось цікаве про Р Т Ф.
Е, Р Т Ф це Р Т Ф. Коротше, діла, діла обстоять так. Все дуже цікаво. Я задоволений предметами е, всіма. Е, задоволений дуже х- хорошою школою життя на першому курсі, е, завдяки декільком. Там щас розкажу. Завдяки декільком е, викладачам дуже задоволений школою життя. От. А зараз е, просто треба все встигати здавати, тому що з'являються нові інтереси, е, но- нові якісь е, захоплення, і тому потрібно вміти все вчасно здати і вийти сухим із води, так би мовити.
Дякую. А можеш е, смішно розшифрувати Р Т Ф?
Ні.
Можете розповісти про свій перший день факультету?
Я не пам'ятаю.
Напевно, був веселий день факультету. А щось можете ще побажати, щоб так аж за, за душу взяли?
За душу взяло. Ну, у нас сесія, да, попереду. То я бажаю всім студентам успішно скласти сесію, тому що ну, дуже важко, дуже важко ці накази на відрахування складати. Тому я бажаю собі поменше роботи, да, в випадку цих наказів, а студентам побільше успіхів в сесії.
Можеш смішно розшифрувати Р Т Ф?
Смішно розшифрувати, розшифрувати Р Т Ф. Не, ну в принципе могу, да.
Ну, ну, не скажеш, да?
А надо, да?
Можна.
А есть какие-то подсказки?
Перша буква Р.
Вторая Т и последняя Р.
Е, <laughs> а думаєш мені, я це перший раз цим займаюся.